Початок дві тисячі двадцять третього року Прилуки зустріли яскравою подією. Після масштабної реконструкції у місті відкрили багатофункціональний спортивний майданчик зі штучним покриттям. Левову частину коштів – вісімсот тисяч гривень з державного бюджету залучив до громади народний депутат України Борис Приходько.
Коли у нас фінансова ситуація в місті була складна, з допомогою Бориса Вікторовича було збудовано майданчик три в одному, де він, ну, можна сказати так, що використав кошти з бюджету України і приніс ці кошти у міську громаду.
Будівництво цього спортмайданчика було, мабуть, одним із найскладніших для нас, адже тривало під час війни і в умовах війни. Попри все, нам вдалося завершити цей об'єкт. Переконаний, що у Прилуках точно не буде відбою від охочих позайматися тут спортом.
Нині спортивний майданчик активно використовують юні спортсмени для тренувань і підготовки до змагань. Віктор Харченко каже, що якісна спортивна інфраструктура є запорукою високих досягнень учнів. Окрім капітального ремонту, стадіон дитячо-юнацької спортивної школи оснастили лавами для тренерів і запасних.
По особистому моєму проханню, у нас на стадіоні не було на спортивних майданчиках, ну, можна сказати так, що ну, лав для запасних, лав для запасних, професійних лав для запасних. На даний час я звернувся до Бориса Вікторовича. Борис Вікторович виконав свою обіцянку, і ці лави були збудовані із покриттям сучасного рівня, європейського рівня.
Поки у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі діти тестують новий майданчик, у ліцеї номер один від осені учні перевіряють роботу нових моніторів. Теж подарунок народного депутата у межах його соціальної програми «Доступна освіта», яка діє у двісті десятому окрузі вже понад чотири роки. До допомоги долучився благодійний фонд «Разом».
Ми ем, йдемо тільки на те, що було очний формат навчання за усіх можливостей безпекових. І я звернулася до нього з проханням, це було дійсно вкрай нагально, в одному з комп'ютерних класів оновити комп'ютерну техніку. Він мене почув і, правда, за це треба дякувати. У нас у комп'ютерному класі, у цьому класі у нас працюють дітки з першого по шостий клас, повністю замінені монітори.
Старі п'ятнадцятирічні монітори у комп'ютерному класі ліцею були небезпечні для навчання, бо давно не відповідали вимогам. Після візиту народного депутата Бориса Приходька їх одразу прибрали, натомість встановили нові. Директорка ліцею дякує нардепу за увагу до освіти.
Однозначно сподіваємося на подальшу підтримку, тому що є чоловіки, які нас захищають, то ми тут маємо захищати їх дітей і створити якомога кращі умови для їх навчання.
У межах програми «Доступна освіта» нові монітори народний депутат передав і у ліцей номер десять. Також у їдальні ліцею торік оновили побутову техніку, що значно полегшило роботу персоналу. Тут з'явилися електром'ясорубка, електросковорідка та електроплита.
Зрозуміло, що зараз в пріоритеті для всієї України є підтримка Збройних сил України. Це надважливо, це саме головне для нас. Але те питання, яке надо було, потрібно було вирішувати у нашій гімназії, Борис Вікторович не відвернувся, він підтримав нашу гімназію.
Підтримав народний депутат і ідею вчителів шостого ліцею оновити клас патріотичного виховання.
Ми звернулися до благодійного фонду «Разом» Приходька Бориса Вікторовича. І нам не відмовили, і зараз ми знаходимося в обновленому кабінеті. В першу чергу це меблі, яких так не вистачало тут, тому що дуже-дуже давно ремонт ніякий не робився. Ми створили робочу зону для учнів в першу чергу, тому що тут проводиться багато позакласних заходів, проводиться багато тренінгів, засідань учнівського активу, тому дуже зручно.
Також мультимедійну техніку у межах програми «Доступна освіта» отримали ліцей номер три і дитсадок номер двадцять шість. Загалом дві тисячі двадцять третій рік став рекордним за кількістю звернень до нардепа від освітян нашого міста, а відтак і рекордним для програми «Доступна освіта». За час її дії округ отримав сто сімдесят два комплекти комп'ютерної техніки, сто дев'яносто чотири ноутбуки, шістдесят шість моніторів, двадцять плазмових телевізорів, принтери, планшети і меблі.